Привіт всім, дорогі діви! Рада вас вітати на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень місяць 2023 року. Дякую вам щиро за коментарі і за ваші лайки. Нагадую вам підписатися на мій канал та розповсюджувати відео, можливо, своїм друзям. І дивіться свої таро-прогнози на три основні знаки: на сонячний, асцендент і де у вас знаходиться місяць. Тому що це дуже важливо, так ви будете мати більше інформації конкретної саме для вас. Ну що ж, давайте починати. Перша колода. Діви. Карта на липень 2023. Башня. Нічого собі. Ми вже зразу з таких енергій тут починаємо. До речі, не тільки ви. Значить, карта башня – це старший аркан. Місяць у вас або почнеться, або ж станеться у вас в цьому місяці щось таке дуже непередбачуване, те, що може вас якимось чином вибити із колії. Карта башня дає нам повне розрушення, тобто ж вам прийдеться розрушити щось, закрити щось, залишити щось у минулому. І по башні, так, вам потрібно от прям до фундамента все вичистити для того, щоб на цьому місці побудувати щось нове. По карті башні можуть програватися у вас операції, наприклад, або якісь дуже серйозні, або розрив у відносинах може бути. Тоді вам потрібно по башні потрібно стримувати свої емоції, тому що на тій стороні людина може бути дуже емоційна. Якщо ви будете десь з кимось сваритися, або у вас будуть якісь недомовки, або, не знаю, якісь критичні ситуації стануться, вам краще тримати емоції при собі, тому що якщо ви обидвоє будете емоціонувати, то тут вийде дуже великий скандал. Башня нам завжди дає такі, знаєте, дуже серйозні образи, коли ми не можемо пробачити. Це карта Марсу, це карта, коли ми боремося, вам прийдеться, от прям в енергетичному плані вам прийдеться боротися. Давайте подивимося, до чого ця башня. Так, карта для дів на липень 23-го року. Угу. Так. Випадає нам рицар жезлів. Рицар жезлів – це дорога, це енергія, це дуже такі, знаєте, дуже сильні пориви.
Рицарі жезлів – це жезли взагалі це вогонь, так? А рицар – це воздух. Ми накладаємо вогонь на воздух, і в нас просто йде така пожежа. Будьте, до речі, обережні, тому що це дійсно може означати пожежу якусь, так? Може, якщо ви на Україні, будьте обережні, тому що десь коло вас може щось прилетіти, вам прийдеться дуже швидко рухатися, вам прийдеться швидко кудись їхати, або десь у когось із ваших друзів може статися якась проблема, якась ситуація неочікувана, і вам прийдеться швидко вирушити в це місце. <clears throat> Якщо це у вас, наприклад, так, у вас там закривається бізнес, або ви залишаєте роботу, або ви залишаєте свого якогось партнера в любовних відносинах, чи це може бути навіть в дружбі, тут все пройде дуже швидко і, знаєте, на емоціях. Це все, ну, ви діви, ви такі, ви не дуже емоційні, але з вас оце прям дістануть. Діву, якщо розізлити, то вона може такого наробити. Тут краще тримати при собі, не лізти на рожон і не мститися навіть. І ще одна карта. Діви, карта на липень 2023-го. Туз пентаклів, новий початок. У вас будуть дуже хороші нові можливості, ви будете щось вирішувати. Я думаю, все вирішиться в ітогі, все вирішиться дуже позитивно саме, ну, якби для вас, так, ця ситуація, яка може бути якоюсь стресовою. В ітогі у вас виходить тут нова дорога, новий початок, можливо, навчання якесь ви будете проходити або вкладатися кудись грошима, так, якщо ви тут хочете рятувати, можливо, щось у вас так, якийсь бізнес рушиться або якісь відносини рушаться, і ви хочете їх рятувати, то тут вам потрібно буде досить таку солідну суму вкласти для того, щоб хоча б щось налагодити. Але по башні, дивіться, краще вже повністю зруйнувати і почати щось нове. Тому що, ну, рятувати башню – це не дуже ситуація, яка доведена прямо до такого, до скандалу або до якихось таких дуже сильних емоцій. Ну, вам, напевно, прийдеться дуже довго почекати, знаєте, щоб все утихло. Але ви тут не будете чекати, тому що у вас рицар падає, у вас рух, у вас енергія, вам треба щось робити, вам треба вкладати, так, і у вас тут зовсім не про чекати, не про паузу. І, значить, це може бути якась нова хороша новина, так, якась, може, нова робота, так, пропозиції, людина якась може вам подарунок якийсь дати або подарувати, або вам, не знаю, вам хтось вкаже на інший шлях, отут звертайте на нього увагу. Це, якщо ви плануєте щось починати, так, то це дуже хороша карта для початку. Далі, наступна колода.
Карта для Діви на липень 2023-го. Робота. Карта 8 пентаклів випадає вам. Будете зайняті роботою, своєю справою. Якщо ви плануєте тут щось, знаєте, вам все одно потрібно буде займатися своєю рутиною, вам все одно потрібно буде займатися тою справою, в якій ви вже дуже гарно пройшли вперед, тим, чим ви знаєте, це карта майстра, те, що ви знаєте робити. З грошима у вас тут проблем не буде, так, дійсно у вас може бути пропозиція, тут якась вас звільнять, допустимо, вас звільнять з роботи, піде скорочення якесь або ще щось, і вам зразу ж тут запропонують нову роботу, вам зразу йде туз пентаклів, тобі ж ви довго чекати не будете. Не тримайтеся за минуле, а відпускайте його. І ще одна карта для Дів на липень 2023-го. О, оце вже мені подобається. Це імператриця, старший аркан імператриця, і це дуже класна карта, тому що вона дає повний достаток, вона дає задоволення своїм життям, контроль. Імператриця, вона завжди контролює. Діви, ви любите так трошки все підконтролювати. У вас буде можливість так, вкладати, можливо, гроші в себе. Підіть, не знаю, зробіть нову зачіску, там, не знаю, переодягніться, зробіть собі обновку якогось гардеробу, або побалуйте себе чимось солодким. Якщо ви чоловік, у вас може зустрітися тут така жінка, яка буде, знаєте, дуже статусна. І, ну, якщо ви, наприклад, плануєте будувати з нею якісь стосунки, то будьте готові на те, що вона тут буде претендувати на багато що. Так, в неї багато що є, в неї багато є ресурсів, але за ці ресурси вона у вас буде, дуже великий спрос із вас буде. Тому що імператриця, вона не терпить взагалі якихось недомовок або, знаєте, якоїсь фальші. Імператриця не буде з цим розбиратися. Вона послухає вас, вислухає, зробить свої висновки і піде далі. Це такі, знаєте, жінки, які знають собі ціну. І от тут або вам потрібно бути такою жінкою, так, або вам зустрінеться така жінка, яка вам допоможе, яка, може, це ваша нова начальниця, може, вона буде такою саме, знаєте, тоді їй подобається комплімент, їй подобається чесність. Скоріш за все, вона мама, тому що імператриця – це вона, знаєте, головна жінка роду, яка все за всіх вирішує, яка веде всіх за собою, і саме до неї приходять спитатися про щось або попросити якусь поради.
Також, так, тут солодощі всі йдуть по цій карті, солодощі. Якщо ви збираєтесь відкривати якийсь тут, так, новий бізнес, так, то нехай це буде щось зв'язано з красою, жіночністю, солодощами, дороге шампанське, дороге вино, якісь дорогі продукти заморські, одяг якийсь дорогий, так? Але все робити до 23 числа, тому що 23 числа Венера, яка покровительствує цією імператрицею, покровительствує всією жіночністю, коханням, відносинам, контрактам між людьми, і вона нам дає оцю всю благодать, вона стає вже ретро. І коли вона йде в ретро, вона не буде покровительствувати, тому що вона ніби розвертається і вона вже не дивиться більше на вас, вона там займається якимись своїми справами. Добре перероблювати в цей момент. Типа, якщо ви будете, там, не знаю, якщо у вас є якийсь вже бізнес зв'язаний з жіночністю, то ви можете його якось переробити, обновити. От це гарно, це тоді у вас, це можна робити під ретро Венеру, а якщо ви плануєте виходити заміж, там весілля можна робити, головне документи не підписувати до 4 вересня. До 4 вересня вона буде ретро і краще, ну, вона просто не буде вам покровительствувати. Окей, наступна карта. Діви. Карта на липень 23-го. Закохані. Точно будете тут якісь контракти підписувати, будете вибирати, можливо, у вас буде навіть дві роботи або два місця, ви будете їздити туди-назад. Закохані – це старший аркан, серйозна карта, яка дає нам завершення справ у нашу користь, так, як потрібно нам. І, можливо, вам потрібно тут звернутися до якоїсь третьої людини, щоб вас розсудили. Якщо ви хочете шукати, якщо ви шукаєте квартиру, то це обов'язково через ріелтора. Якщо ви, не знаю, ви щось купуєте, відкриваєте, обов'язково з третіми людьми, не прямо так, скажімо, клієнт і той, хто надає послугу, а ще, можливо, рекламою, може, займіться тут, так, або там якихось поставщиків собі нових знайдіть. От по цій карті дуже гарно проходить. І також це зустріч. Для чоловіків точно у вас тут буде зустріч жінки для кохання. Так, у нас імператриця і закохані, вони, можливо, у вас тут так закінчився якийсь такий період тяжкий, і ви нарешті вирішили все більше, там, я хочу там якісь серйозні відносини, або ви там розійшлися, побули трошки. Ну, тут довго ви одні не будете точно, тому що у вас по рицарю жезлів, у вас все зразу йде, зразу у вас новий початок. І, можливо, це також з людиною, яку ви вже дуже добре знаєте.
Так. Ну і для жінок, звичайно, також зустріч коханої людини, якісь навіть, можливо, якісь, це нова робота, це нові знайомства, це заключення контрактів, це коли ви вступаєте в щось нове. І тут вам потрібно буде дуже багато говорити, розказувати про себе. Це коли у нас іде саме комунікація по воздуху. Далі. Карта для Діви на липень 2023. Знову 8 пентаклів. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона на себе звертає увагу. Ось у нас тут. Ви тут, можливо, будете вчитися наблюдати за чиєюсь роботою, дивіться, бачите, але ви тут будете майстром, і за вами тут хтось буде наблюдати. Якщо ви прийдете на нову роботу, ви почнете щось нове, то тут за вами, ну так, скажімо, зразу вам довіряти не будуть, вас будуть <laughs> провіряти, тому робіть все дуже чисто і дуже добре. Ну і все, що я сказала до того по восьмерці пентаклів, це тут знову ж таки повторюється, ви будете з грошима все буде окей, саме з роботою, з мастерством. Бийте на те, кладіть ставку на то, що ви вже дуже добре знаєте. От саме в цій галузі можете розвиватися. А може ви тату наб'єте? Тут у нас тату-салон. Може у вас реально програтися, що ви захочете собі піти і набити тату. Чому б і ні? Чого б і ні? Так. Карта для Діви на липень 2023-го. Фортуна. Ой, все. У вас все пройде дуже добре. По фортуні це старший, знову старший аркан, важливий у вас місяць Діви. По фортуні ми маємо одразу ж таки розширення всіх можливостей. Вам будуть допомагати люди. Ви можете знайомитися, прийде до вас людина якась така, що зможе розширити ваш кругозір, або ж дати вам якісь такі нові можливості, до чого ви ще, ну, якби, навіть не думали, що ви можете до цього дорватися. По фортуні ви можете їхати кудись в дорогу, вам буде дуже добре. Ви, якби це, якщо ви тратите гроші, це буде дуже багато грошей. Це буде так дорого, багато, смачно. Будьте обережні, можете поправитися тут, так, слідкуйте за своїм здоров'ям. Ну і всі ситуації по фортуні, вони будуть вирішуватися саме у вашу користь. Знову ж таки, у нас тут і імператриця, закохані, фортуна. У вас так починається місяць якось так дуже так стресово, якесь таке пам вам просто, а потім ви все бистренько розрулюєте і виходите, можна сказати, сухим із води. Дуже класно.
Так. Ну і по фортуні тут можуть бути виграші у вас якісь, якщо ви вкладаєте кудись гроші, то ви отримаєте потім набагато більше грошей. Якщо це знайомство, то це будуть якісь важливі по роботі, можливо, на роботі саме ви познайомитеся з якоюсь людиною дуже серйозною, яка вам може принести в кінці дуже хороші бенефіти. Так. Діва, липень 23. Ой, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це майже імператриця, але це у нас придворна карта. Королева Пентаклів – це ви. Значить, це телець, діва або козиріг. Всі свої гроші тримайте при собі. Можливо, ви, ну, в плані тримайте при собі, тратьте, так, на себе тратьте, але, знаєте, за вами тут будуть дивитися, будуть наблюдати, будуть, можливо, вас навіть хтось обсуждати, що ви досягли. Ні на кого не звертайте увагу, старайтеся тут тримати свій статус. З грошима у вас тут все буде прекрасно, ви зможете заробити. Якщо ви чоловік, то вам потрібно бути трошки ніжнішим, ніж ви є в основному, там, в своєму житті, як ви себе ведете, вам потрібно тут склонятися трошки до такої жіночної енергії, бути більш емоційним, можливо. Але дивіться, фокусуйтеся тут, королева Пентаклів, вона завжди фокусується на своїх ресурсах, на своєму достатку і не дивиться, що там у кого що є, у інших. Тут навпаки, бачите, тут інші можуть за вами наблюдати. Но у вас тут дуже, ну, 8 пентаклів, фортуна і королева пентаклів дають вам саме успіх у якихось фінансових справах, там, де на роботі, де ви працюєте. У вас може бути дійсно тут якийсь взльот, ви можете попасти на якусь нову роботу, де вам зразу дадуть, можливо, якесь підвищення, або ви зустрінете оцю таку жінку, яка, знаєте, це материнство, яка за всіма дивиться, яка дуже важлива, і вона буде дуже до вас добре ставитися, так? Якщо ви чоловік, ви зустрічаєте таку жінку, то ж знову ж таки, королева Пентаклів Фортуна, вона непроста і вона не буде вас там, не знаю, чекати чи щось терпіти. Тут будьте обережні і будьте, ну, серйозними намірами до неї налаштовані. <clears throat> Далі. Ви боїтеся тут якихось відносин, можливо?
Так. Карта для Діви на липень 2023. Старший аркан, карта Суд. Прийшла до вас ваша карма, я вас вітаю. <laughs> І карма тут, скоріш за все, дуже позитивна у вас все-таки буде. Можете, карта Верховний суд, вона дає... У вас можуть дійсно статися якісь такі кармічні події у вашому житті, і краще їх пропрацювати на позитиві все-таки, не йти от у цю башню, або ж якщо ви вже пройшли цю башню, так, то і ці зміни ви пройшли достойно, і зразу ви отримуєте дуже серйозні кармічні зміни, і ваше життя ніби покращується, так? Але тут не потрібно йти в негатив, а треба фокусуватися знову ж таки на позитиві. І може прийти до вас якась дуже серйозна новина, отримати, якщо ви чекали, це початок судових процесів або закінчення судових процесів. Може, ну, все, що стосується з якимись так розборками в суді, тут реально, якщо ви з кимось розбираєтеся, вам може прийти або справа дійде до суда, і тоді вам потрібно буде також ці свої фінанси їх прокручувати, вам потрібно буде шукати якогось такого класного адвоката, дорогого адвоката, розумієте? І по Верховному суду це внутрішні зміни. Коли до нас приходить наша карма, хороша вона чи погана, це, ну, карма це не завжди погано, це інколи і добрі моменти, ми розуміємо, що щось всередині міняється, і у вас зміняться, можливо, якісь ваші цінності, якісь ваші погляди зміняться, ви вже, можливо, захочете чогось більшого, чогось іншого ви захочете. Давайте ще карта для Діви на липень 2023-го. Йдуть. Для Діви на липень 2023. Окей. Знову фінанси. Це вже дев'ятка пентаклів вам випадає. Ви собою будете дуже гордитися. Можливо, ви будете очікувати якихось іще тут фінансів, так, ви трошки станете в таку паузу, але у вас вже достатньо ресурсу, у вас вже достатньо, ви вже досягли багато чого. Можливо, десь в якихось моментах вам не дуже комфортно. Але це тут нічого не значить. Дивіться, у вас Верховний суд і дев'ятка пентаклів. Ви отримуєте те, що ви заслужили. Ви отримуєте свій, знаєте, таку зарплату, скажімо. І Краще в дев'ятку пентаклів тут краще вкладатися в себе, показувати себе, виходити у світ. Дев'ятка – це завжди, якщо ви очікуєте якихось грошей або ви очікуєте чогось, дев'ятки – це у нас завжди кульмінація, і це справа от-от уже закінчилася, і ми можемо її цю дев'яточку витягнути в десятку. Десятка – це у нас повна гармонія, золотий дощ просто. Так, і ви вже на шляху до цього, ви вже до цього йдете. Але от саме в цій колоді, це таро прерафаелітів, саме в цій колоді у нас дівчина ніби ховається, вона ніби зупинилася трішки, так? Ви вже пройшли якийсь шлях, і вам треба трошки так зупинитися, почекати, і коли ви будете готові, рухайтеся далі. Ну, дивіться, явно тут вам хороша карма прийде, да? Уже з цих двох карт. Так, може це якісь будуть гроші неочікувані, яких ви навіть не чекали. Може це буде якийсь спадок, може хтось помре з ваших родичів, вам спадок якийсь прийде, і ви такі зовсім неочікувано отримаєте гроші. Так. Карта для Діви на липень 23-го. Ой. У вас дуже класний розклад, серйозно. Десятка пентаклів, десятка кубків вам випадає. І десятка кубків – це дім, повна чаша. У вас дуже багато буде емоцій, подарунків. Ви, можливо, підете на якісь свята, може, там на весілля до когось запросять вас. І тоді веселіться, свої емоції, отримуйте позитивні емоції. Ну, ви тут і так і будете. Бачите, у вас, дивіться, у вас тут якась іде така дуже сильна кармічна ситуація, яка приводить вас в ітогі просто до щастя, до неймовірного щастя. У вас ще перед цим тут фортуна випадала, це теж у нас десятка. І десятки – це у нас завершення, це коли все, фініш. Я достигла того, що я хочу, так, або я достиг того, що я хочу. Тут по десятці кубків ви будете просто, ну, в шикарному настрої. Все у вас буде дуже добре. Далі. Остання колода Таро. Карта для Діви на липень 2023-го. Опана! А тут у нас маємо якісь трієчка мечей нам випадає. Будуть якісь розчарування, хтось вас зможе образити, або ви можете щось втратити. Так? Або, можливо, ви будете повертатися до тої ситуації на початку місяця, де у вас щось таке от по башні, прям був якийсь стрес, і ви будете, можливо, його згадувати. Тут не фокусуйтеся на цьому. Трійка мечей дуже швидко проходить. Це якщо це сльози, або це якщо це якісь такі, знаєте, ситуації, де вас образили, ви поплачете день, на слідуючий ви вже забудете і не будете навіть цього згадувати. Можливо, вас тут хтось може Зрадити, так? Розбите серце у нас все-таки, і слідкуйте за своїм серцем, слідкуйте за станом свого здоров'я. Можливо, вам тут потрібно піти провіритися до лікаря, можливо, здати якісь аналізи або слідкувати за своїм тиском, за своїм пульсом. Далі. Карта для Діви на липень 2023. Сонце. Ой. <laughs> У вас тут старший аркан на старшому аркані. Просто. Дуже сильний у вас розклад. Дуже сильний у вас розклад. Навіть оці маленькі перепони, оці маленькі розчарування, які у вас будуть, ви їх дуже швидко зможете, знаєте, забути, відпустити. От дійсно відпускайте. Карта Сонця. Це одна з найкращих карт взагалі в колоді. Сонце – це коли нас видно, нас чутно. Виходіть. Якщо ви там плануєте, не знаю, почати співати, або вийти на сцену, танцювати, чи говорити, блогерством зайнятися, спокійно, вперед. От у вас тут можуть бути так якісь сумніви, страхи, це якісь наші такі страхи, але вони швидко пройдуть, і в ітогі ви засіяєте. Приймайте позитив у своє життя, наповнюйтеся сонцем, виходьте зараз на сонечко кудись там в ліс, до дерев, де ви можете наповнитися енергією. Карта сонця дуже хороша. Це і переїзд, якщо у вас тут буде якийсь переїзд, в ітогі все закінчиться дуже добре. Якщо у вас стосується ситуації дітей, сонце це також це до дітей відноситься, і у вас з дітьми все буде прекрасно, не переживайте. Ви будь-які ситуації закінчаться дуже позитивно. Ще одна карта остання. Карта для Діви на липень 2023-го. Дев'ятка мечей. От дивіться, у вас сонце окружають ваші страхи. Просто ось, дев'яточка мечей – це наші нічні кошмари, вас може хтось запугувати тут, бачите? Або ви можете боятися вийти в люди, ви можете боятися засіяти, нічого тут не бійтеся. Дев'ятка мечей – це чисто, знаєте, це якісь наші страхи, це може бути безсоння, або якісь переживання. Зробіть медитацію, заспокойте свою душу, заспокійте свій розум і просто приймайте позитив. У вас тут, бачите, у вас сонечко, яке і вам страшно до нього добратися, вам страшно до нього доторкнутися. А треба це робити, тому що у вас тут все, у вас ваша карма прийшла і каже, що все, досить, ми вже не можемо більше так, як було, нам треба вперед, і нам треба як можна більше, як можна світліше, краще, так, і показуйте себе. Окей, і оракул.
Для дів на липень місяць 2023. Копайте глибше. Робіть медитації, розбирайтеся, в чому проблема. Можливо, зверніться до психолога або до людини, яка може вам дати якусь пораду. Те, що ви бачите на поверхні, насправді не є правдою. Вам потрібно копати глибше, вам потрібно розбиратися в деталях. Можливо, тут хтось буде вам, знаєте, якісь люди будуть вам щось розказувати, теж на слово не вірте, докапуйтеся до суті, і у вас тут будуть навіть помічники. І ще один оракул для дів на липень 2023-го. Цілющі води. Зцілюйтеся водою, пийте багато води, купайтеся, приймайте ванну, можливо, поїдьте кудись до моря або десь до якогось ставка, там в гори, можливо, там, де є якісь потічки, якісь джерела. Вам потрібно тут наповнитися і очиститися. Вода – це в нас завжди очищення, і дуже важливо емоції. Вам потрібно очистити свої емоції. Не можна реагувати на ситуацію негативно, тому що тоді у вас тоді башня, у вас тоді троєчка мечей, ви уходите кудись якийсь взагалі в мінус. Вам треба себе, от ви відчуваєте, що щось у вас уже тремор пішов, да, ви вже ж не можете, не витягуєте, сіли в медитацію, помедитували собі 15 хвилин, очистили свій розум, не вмієте медитувати, не знаю, вийдіть в ліс, послухайте щось, відключіться, постарайтеся якось прийти до тями. І тоді у вас прекрасні карти, і у вас дорога прям відкрита. Так, ну що ж, ось такий у нас вийшов розклад, дорогі діви, на липень місяць 2023 року. Нагадую вам підписатися на канал та поширювати ці відео, дивитися свої відео на сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо. Якщо вас цікавлять особисті консультації, то звертайтеся до мене в Дірект Інстаграму, який ви знайдете в описі цього відео. Дякую вам за вашу увагу і бажаю вам розуму, щоб ви дуже правильно фокусувалися в місяці липні. Все, побачимося в наступних відео. Па-па!